Хороші слова на продовження цього, цієї пісні, цього вірша. Слова, які говорить пророк, вірніше, не пророк Ісая, який, які Бог говорить через пророка Ісаю. Це книга пророка Ісаї, сороковий розділ. Сороковий розділ із першого вірша. Потішайте, потішайте мій народ, каже ваш Бог. Приємне скажіть Єрусалиму. Проголосіть йому, що його боротьба завершилася і його провина прощена. Адже за всі свої гріхи він одержав з Господніх рук удвічі більше. Чути голос волаючого в пустелі: приготуйте Господу дорогу, рівняйте в степу стежки нашому Богові. Кожна долина нехай підніметься, а кожна гора та пагорб понизяться. Кривизна нехай вирівняється, а вибоїстий шлях стане рівниною. І з'явиться слава Господня. Кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста. А ще голос сказав: сповіщай. Я запитав, що сповіщати? Усяке тіло трава, і вся його чарівність, як квітка польова. Засихає трава, і квітка в'яне від одного лише Господнього подиху. І справді, люди як трава. Трава засихає, квітка в'яне, але слово нашого Бога залишається незмінним. Вийди на високу гору, благовіснику Сіону, заволай щосили, благовіснику Єрусалима, волай і не бійся, говори містам Юдеї, ось Бог ваш. Мій владика Господь гряде у великій могутності, в його руках влада, його винагорода з ним, а його відплата перед ним. Як пастир він пастиме свою отару, братиме на руки ягнят і на своїх грудях носитиме їх, а дійних бережно водитиме. Ось е, такі слова. Три е, повеління таких, е, які дає е, Бог е, пророкові Ісаї. Перше, яке заключається в тому, щоб потішати. Друге, в чому? Сповіщати. А третє Кричати, волати. Три повеління, що мають робити віруючі люди. Потішати, сповіщати і кричати, волати. Е, так що, сонечко, коли діти кричать, то то нормально. Якщо це про це говорив пророк Ісаїя, я не знаю. А, ну, насправді, про що говорить пророк Ісая? Він говорить про прихід Господа. Але коли він говорить про прихід Господа, він не розділяє його. Він не розділяє його на прихід, наприклад, Ісуса Христа, на народження Ісуса Христа. І він не розділяє його на другий прихід, десь от коли ми очікуємо з вами. Він говорить якби таку загальну, загальну картину. Він говорить про прихід Господа у славі, тобто про ось цей такий фінальний, остаточний прихід. І якраз п'ятий вірш він підкреслюється, тому що тут говориться, каже, «І з'явиться слава Господня, кожне творіння побачить її, бо так благовістили Господні уста». Бо так благовістили Господні уста. І ці слова, їх можна застосувати і до приходу Христа, тому що з одного боку, дійсно він був непомітним, його якби побачила невелика кількість людей, але з другого боку, я думаю, що от творіння в великому сенсі цього слова, воно відчуло, коли Христос, коли Спаситель народився, коли Він прийшов на землю цю. Ось, але, звичайно ж, по-особливому все творіння побачить Господа в славі, коли Він знову повернеться от, в кінці часу. І ось що тут говориться, дуже цікаво. Коли ми з вами очікуємо на прихід Ісуса Христа, то на що ми звертаємо в першу чергу увагу? І ось в першу чергу увагу ми дуже часто звертаємо на негативні якісь речі. Ми говоримо, що він пов'язаний зі судом Божим, правильно ж? А ми навіть коли іншим людям звіщаємо про цей прихід, ми говоримо про суди Божі. І частково це правда. Це є частина звістки про прихід Ісуса Христа. І ми до цього перейдемо пізніше. Але коли Господь звіщає про свій прихід, то перше, з чим Він пов'язує свій прихід, ось він його пов'язує з доброю новиною. Він його пов'язує з потіхою. Повернення Господа, воно має принести в першу чергу потіху людям. І в чому полягає суть цієї потіхи? Що прощена провина Ізраїля і його боротьба завершилася. Здається, такі прості слова. От, для чого важливо от, знати дійсно контекст цієї Біблії, читати всю Біблію? Тому що коли ти читаєш всю Біблію, то кожна наступна фраза, вона в певній мірі, знаєте, якби підтягує все попереднє. Це так, як от в інтернеті є, я не раз кажу, гіперлінки, да? Тобто такі посилання. Ти нажимаєш кнопочку і тебе викидає на інші, да? От, на інші там сторінки, на інші сайти. І от щось похоже зі Словом Божим.
Оці слова «прощена провина Ізраїля і його боротьба завершилася», вона, ну, в першу чергу, куди мене відправляє в моєму розумі, мені Господь нагадав, що почалася ця боротьба. Боротьба Ізраїля. Вона почалася буквально з боротьби Ізраїля. Пам'ятаєте, Яків, коли повертається після довгих поневірянь додому, і він має зустріч з Богом. І ота зустріч, вона виливається в певну боротьбу. Господь хоче йти, Яків за нього вчепився і не пускає. І ось ну, говориться, що Господь ну, по милості своїй вирішив поборотися, дозволити Якову поборотися з собою. Ну, хто ти такий? Блоха борешся з Богом. Та Бог тебе одним би, як то кажуть, щелбаном прибив би. Але Бог дозволяє Якову цілу ніч мордуватися з собою. Цілу ніч вони борються, і нарешті на кінець, знову ж таки, Бог по своїй великій милості не знищує Якова, а тільки вивих йому робить в суглобі. І коли вивихає суглоб, тоді нарешті і той Яків ще не цього не здається. Ще вчепився, знаєте, як той ріп'як, як ото дитина, знаєте, коли ти її пробуєш відкинути, я не знаю, чи у вас таке було, вона хапається тобі за ноги, ти її йдеш, а вона вчепилася, і ти її сунеш разом. Було таке, да, у вас? Ну, в мене таке було. Мої діти теж так чіплялися мені за ноги, коли були малі, хоча вони вже, може, і не пам'ятають. Ось, але отак і Яків робить. Яків так робить і каже, не відпущу, доки не благословиш. Не відпущу, доки не благословиш. Знаєте, коли читаєш цю всю історію, знову ж таки, якби ну, ти був на місці Якова, його можна зрозуміти. Ну, стільки часу відмордуватися, по-перше, відмордуватися, ну, я інакше це не назву, як в полоні свого тестя. Хто був в зятях, то той розуміє. Більшого рабства то тяжко знайти. Ось, е, Яків в полоні тестя був, працював на нього стільки часу. Ось, але тут, е, е, ще й крім того, він цілу ніч бореться з Богом і думає, ну невже надаремно ця боротьба була? Він каже, Боже, благослови. Але це коли дивитися з позиції Якова. Коли дивимося ми з позиції Бога і з позиції Слова Божого, і те, що ми вже знаємо, то ми розуміємо наступну річ. А хіба якби Яків не боровся з Богом, той би його не благословив би? А хіба якби Яків не сказав, Боже, благослови, той би його не благословив би? Благословив би.
Да, в першу чергу навіть заради його батька Авраама він би благословив би Якова. Якби Яків довіряв хоч трошечки словам Божим, в тому числі словам Божим, які він почув від свого батька Авраама, ну, чи діда, чи там, ну, але ви розумієте, да? Там Авраам завжди рахувався як прабатько або як батько для всіх поколінь. То якби він хоч трошечки довіряв би, то він знав, що він вже благословений Богом. Хоча, знову ж таки, тут, можливо, в нього є ось ця провина, що чи має право він на те благословіння, оскільки він обманув, обманув свого брата і обманом вирвав це благословіння. І, можливо, Яків вже за ці роки зрозумів, що е, ну, е, в батька то він благословіння вирвав, а чи в Бога він його отримав? Хоча, знову ж таки, він бачив, як навіть будучи в зятях, Бог благословляв його. Тому що він прийшов туди ні з чим, а вийшов багатою людиною. А вийшов багатою людиною. Чому я так багато це все розписую? Тому що ось ця історія з Яковом в певній мірі вона стала такою проекцією. Знаєте, що таке проекція? Це коли, от, наприклад, я стою десь от в якомусь місці перед стіною, а взаді хтось в мене світить таким прожектором, і в мене є от проекція. Тобто проекція – це такий збільшений, збільшена тінь від мене. Розумієте, да? От Яків став цією проекцією для історії всього Ізраїля. Ізраїль все своє існування він боровся з Богом. Все своє існування, скільки Ізраїль існував, він боровся з Богом, він протистояв йому. І він боровся з Богом за благословення. Тільки знаєте, що Ізраїль це благословення хотів отримати не в Бога. Він дивився на народи, які оточують його. Він забувався, як Бог благословляв його. Він хотів мати те благословення, яке мають інші навколо нього. І він навіть готовий був прихилятися перед богами тих народів, тільки би отримати те, що мали ті інші народи. Ізраїль не міг зрозуміти, що те благословення, яке Бог йому дає, воно є набагато краще, ніж те, що мали інші народи. Але, ви знаєте, в ізраїльтян була українська натура. Чуже все краще, чим те, що твоє. Вони не цінували тим, що Бог їм давав, їм хотілося те, що вони бачили, що мають інші люди. І ось весь час, вся історія Ізраїля – це боротьба Ізраїля, боротьба Якова з Богом, протистояння Якова Богові. Більше того, саме, знаєте, іронія полягає в тому, що, знаєте, в чому протистояв Ізраїль? В намаганні Бога спасти їх.
Намаганні Бога врятувати їх. І от коли дивишся на цю історію Ізраїля, то ти починаєш розуміти відповідь на питання. Ви знаєте, не раз а, а, люди задають таке питання, чому Бог не врятує всіх людей на світі? Невже Бог сильний, люблячий Бог, не хоче врятувати людей? Та хоче. Але людина так само, як Ізраїль, і так само, як Яків, вона всіма силами супротивляється тому, щоб Бог врятував людину. Це уявіть собі, наскільки важко бути Богом. Ти не тільки маєш продумати план спасіння людини, ти ще маєш її всіма силами намагатися врятувати. Спасіння людини, воно чимось нагадує спасіння потопаючого. Ви знаєте, що е, потопаючого рятувати найважче. Знаєте чому, да? Бо він ще може втопити і того, хто його рятує. І ви знаєте, що є два правила непрописаних. Ну, в книжках ви їх не, не знайдете. Але ті, хто рятують потопаючих, то вони знають ці два правила рятування потопаючого. Знаєте, які? Да. Ну, але є ще не, не писані правила. Да, за волосся, за шию, але є неписані правила. Перше правило, да, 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 зараз ще перше правило – це втікай від нього. Якщо бачиш, що не можеш його врятувати, бо ти і його не врятуєш, і сам потонеш. А друге правило, справді, Сережа показував, оглушити його. Це не писане правило, але треба стукнути чимось десь по карку чи по чому того потопаючого, легше буде витягнути його непритомного з води, аніж коли він там тако, знаєте, в паніці дьоргається. Ось. То, знаєте, от я дивлюся на історію Ізраїля, то, то він так по карку бив Ізраїля. А? Да, то...
Теж втопилась, теж не по голові били.
<laughs> Ти, ти перевела це не, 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 неписане правило на собі, да? <laughs> Ну, бо дуже часто нереально врятувати.
Два дня голова боліла.
Ну, але врятували. То варто тієї головної болі. <laughs>
Живого витягнув.
Да. Друже, то я тобі скажу таке, якщо ти деколи думаєш, чого Бог тебе так б'є, дякуй Богові. Він ще тебе, якщо ти ще не врятований, то він ще тебе мало б'є. Треба, що так лупанув, щоб ти вже перестав дьоргатися, і щоб нарешті Бог тебе витягнув. Щоб нарешті тебе Бог витягнув, щоб нарешті Він тебе врятував. І ти міг бути спасеним. І ось тепер от в тому контексті для нас стають зрозумілими ось ці слова, які написано, каже. Ах.
Потішайте, потішайте мій народ, каже Бог. Приємне скажіть Єрусалиму, проголосіть йому, що нарешті його боротьба завершилася, і його провина прощена. Адже за свої гріхи він одержав, адже за всі свої гріхи він одержав з Господніх рук удвічі більше. Тому перше, з чим пов'язаний прихід Господа, він пов'язаний з доброю новиною. І не тільки для Ізраїля, а в певній мірі він пов'язаний з доброю новиною і для інших людей, особливо тих людей, які отримали спасіння. От. І з одного боку, коли ми дивимося на прихід Господа, ми бачимо, що це те, що Богом давно заплановано, це те, що є Його суверенною волею. Але разом з тим показується, що ми, як люди, особливо люди, які вже отримали спасіння від Бога, ми маємо брати в підготовці до цього приходу активну участь. І ось тут дивіться, що говориться, каже, пам'ятаєте, по-перше, я перед тим на початку казав, що Бог тричі звертається до Ізраїля, щоб Ізраїль, вірніше, до пророка, щоб пророк робив щось. Потішав, далі що? Сповіщав, і нарешті що? Волав. І це виражається по-особливому в третьому вірші, де говориться, каже, чути голос волаючого в пустелі. Приготуйте Господеві дорогу, рівняйте в степу стежку нашому Богові. Коли я читаю ці слова, звичайно ж, асоціація або перша гіперсилка, гіперпосилання, воно направляє нас до Івана Хрестителя. Але Іван Хреститель помер дві тисячі років тому назад. Але я хочу сказати вам, що Іван Хреститель не вмер, він живий. А, ну, не в тому розумінні, що, може, ви подумали. В Бога всі живі, це однозначно. Знаєте, доки живий Іван Хреститель?
Доки волає, проголошує.
Доки голос волає. А хто тепер є тим голосом волаючим? Хто має бути тим голосом волаючим пустелі гріха і світу? Ми. Церква, але церква – це дуже так загальне поняття. Ми з вами ті, хто прийняли цю естафету. І до нас з вами звучать ці слова сьогодні. А, більше того, Бог, зокрема через апостола Павла, він показує, що наявність віри у цьому світі, друзі, ми з вами говоримо про те, що ой, люди в цьому світі стали такі безбожні, вони стали такі невіруючі. І тим самим, знаєте, чому ми так говоримо? Тому що ми хочемо оправдати свою бездіяльність.
Оправдати своє негативне ставлення до людей в світі. Але ви знаєте, що е, з Богом таке не проходить. Тому що Він покладає відповідальність за наявність віри в світі, знаєте на кого? На нас з вами. Не вірите? Е, дуже хороший текст. Послання до римлян, десятий розділ, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірші. Що там написано? Римлян десять, з дванадцятого по п'ятнадцятий. Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе його. Бо кожен, чуєте, да? Кожен, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як прикликатимуть в того, в кого не повірили? І тут нам знову хочуть сказати, ох, які вони погані, що не повірили. Але що там далі є? Продовження. І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? Софіка, ти теж можеш бути проповідником, не обов'язково за кафедрою. І як почують без проповідника? Іншими словами, Бог через ці слова говорить, що відповідальність за наявність віри в цьому світі лежить на кому? На нас з вами, як на церкві Христовій. Ця сама відповідальність лежала колись на пророкові Ісаї. Вона була і взагалі на всьому ізраїльському народі, тільки вони не взяли на себе цю відповідальність. А на сьогодні з вами ми, як церква, ми прийняли цю естафету. І ми, саме від нас залежить, чи є віра в цьому світі, чи немає віри в цьому світі. Звичайно ж, кінцева відповідальність, кінцева відповідальність, вона лягає безпосередньо на самих людей, які слухають Слово і відкидають або приймають його. Тому що далі в тому самому розділі, десятому розділі послання до римлян говориться продовження. І там говориться, каже, але я кажу, хіба вони не чули? Якраз хто-хто, ізраїльтяни чули дуже багато. Адже по всій землі понеслася їхня вістка. І їхні слова до кінців світу. І ще кажу, хіба Ізраїль не знав? Першим говорить Мойсей, я пробуджу у вас ревнощі не народом, народом нерозумним, викличу у вас обурення. А Ісая сміливо каже, якраз Павло згадує знову ж таки про того Ісаю, знайшли мене ті, які мене не шукали, відкрився я тим, які про мене не розпитували. А до Ізраїля говорить, весь день простягав я свої руки до народу непокірного, який мені суперечить.
Звичайно ж, кінцева відповідальність за спасіння людей лежить, каже, спасіння потопаючого, справа рук самого потопаючого в першу чергу. Кінцева відповідальність за спасіння людей лежить на їхній реакції на Євангеліє. Але ми, як церква, також є ось цією ланкою між Богом і світом. Ми є ось цими провідниками віри Божої. Ми є ось тими провідниками, які ведуть людей до Христа. І якщо ми з свого боку зробили все належне, щоб люди навернулися до Господа, то ми можемо потім тільки молитися і чекати далі дії Божої і реакції людей. Але інша справа, коли ми не виконуємо свого покликання як Церква Христова, тоді ми перед Богом також будемо відповідати. Грішник дасть відповідь за свої гріхи, а ми, як церква, дамо відповідь за свої гріхи. А, сьогодні скорочене зібрання, треба мені закінчувати. Але хочу сказати все рівно ще дві таких дуже важливих думки, а, які є в цьому уривку від пророка Ісаї. А, одна з думок, що дає нам сміливість звіщати Євангеліє, це впевненість в незмінності Слова Божого. Тут в цьому уривку Бог показує і каже, трава засихає, квітка в'яне, але Слово нашого Бога залишається незмінним повіки. Тому, друзі, не думайте, що Євангеліє сьогодні втратило силу. Не думайте, що Євангеліє сьогодні не актуальне, це те, що нам світ намагається нав'язати. Не думайте, що сьогодні люди не хочуть чути Євангеліє. Да, є ті, що не хочуть. Так само, як вперті ізраїльтяни. Але є багато людей, які чекають, доки до них прийде ось цей е, євангелист, який скаже їм добру звістку. Якщо ми не будемо йти, то ми і не зустрінемося з тими людьми. І Слово Боже, воно незмінне. Це одна з таких важливих звісток, які закладені в цьому уривку. І ще одна з таких дуже великих, важливих е, е, думок, які говориться, це те, що Слово Боже – це не просто слово якоїсь сильної особистості. Дуже важливо, яким чином тут показується Господь, яким чином Він описується в цьому уривку. Тут говориться, каже, «Мій владика Господь гряде у великій могутності, в його руках влада, його винагорода з ним, а його відплата перед ним». З одного боку, ці слова, вони описують велич Божу, він владика, той, від чиїх слів залежить все, життя і смерть. З другого боку, тут якраз показується, про що ми маємо проповідувати людям.
Ми маємо їм говорити про Бога Владику, про Бога Господа нашого життя. Ми маємо приводити людей до Бога, не кажучи, ой, прийди до Ісусика, бо якщо ти до Нього прийдеш, ти будеш спасений, в тебе все буде добре. Що, справді буде добре? Буде після смерті. Буде, коли Царство Боже буде встановлене тут на землі. А на землі всяке буде в тебе. Не це є суть євангельської звістки. А знаєте, в чому суть євангельської звістки? Що ти грішник і на тебе гнів Божий виливатися має. Якщо ти не покаєшся, ти не спасешся, ти зникнеш, ти загинеш. Дивіться, як апостол Павло говорить цю звістку. Він каже в Римлян один, чотири, п'ять. І настановлений Сином Божим, апостол Павло, да? У силі за Духом святості, через воскресіння з мертвих, щоб звіщати, знаєте про кого? Про Ісуса Христа, Господа нашого. Не няньку нашу, не російське таке слово, благодетеля нашого, да? Або як там, того, хто нам про нас тільки там сюсюкається, з нами дає нам тільки все добре. А Господа, Пана, Владику нашого. Тепер послухайте далі. Через якого, звичайно, ми прийняли благодать. Але в чому була ця благодать? В Ісусі Христі, який помер за наші гріхи. І апостольство, для чого ми прийняли цю благодать? Щоби через нього, через Його ім'я були послушні вірі всі народи. Євангелисти – це не люди, які йдуть тільки, щоб погладити людей і сказати, на цукерочку, ти спасений. Якщо ти помолишся до Ісуса, скажеш, Боже, прости. Євангелисти – це знаєте хто? Це коли місто бунтівниче, до якого йде цар, і цар висилає вперед гарольдів або герольдів. І ці герольди під'їжджають під стіни міста і сурмлять, і кажуть, якщо ви не відкриєте ворота міста, то це місто буде знищене вщент. Але якщо покаєтеся і впустите мене, то будете жити. Не вірите? Ви думаєте, що я вигадую це? Це випливає не тільки з тих слів, щоб були послушні вірі всі народи, а далі в тому самому першому розділі, тільки трошки далі, в вісімнадцятому вірші говориться, каже, оскільки, оскільки це підсумок того, що було сказано до вісімнадцятого вірша.
І що оскільки? Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправдою. Які правду стримують неправдою. Отож, підводячи підсумок, хочу сказати, що прихід Господа Ісуса Христа – це з одного боку для тих, хто готовий відгукнутися на Божий заклик. Це добра звістка. Це потіха для серця, що нарешті наша боротьба закінчилася, що нарешті наша провина прощена, що ми вже вдвічі взяли за свої гріхи, і що готується нам що? Визволення. Але з іншого боку, коли ми отримуємо це спасіння, ми отримуємо відповідальність, щоб цю звістку передавати далі. Але для тих людей, які її не приймуть і не приймуть Ісуса Христа як Господа, то Господь прийде вже не як потішитель і не як Спаситель, а як грізний суддя. І від нас залежить, якого Господа ми хочемо зустріти. Чи ми хочемо зустрітися з Господом як зі Спасителем, чи хочемо зустрітися як з суддею. І якщо ми приймемо Його як Спасителя, то далі малюється така дуже гарна картинка. Каже, тих, хто його прийме, то він що? Буде носити як овечок на грудях. А дійних, мені особливо подобається про дійних читати. Знаєте що? Дійні – це служителі. Вони, ну, <laughs> ну я вас не грудьми кормлю, звісно. <laughs> Я вас молоком, Словом Божим кормлю. Але, ну, <laughs> служителі – це тих, кого доять. От, це дійні. От така, а дійних він <laughs> теж водитиме. От, дуже, як там написано? Прошу?
Обережно чи?
Да, бережно, бережно водитиме. От, тому я бажаю вам бути ось тими хорошими овечками, дійними е- і, і, і просто хорошими. Для того, щоб коли Господь повернеться, щоб дійсно це був час великої потіхи для нас. Амінь. Давайте помолимося.